Самовільне залишення частини – рішення, на яке наважуються деякі військові. Причини різні – складні сімейні обставини, непорозуміння із командирами чи відсутність ротації. Хоча за такий вчинок загрожує десять років ув'язнення. До першого січня у таких військових був шанс виправити ситуацію і повернутися до лав захисників. Про реальні такі історії Марічка Кужик розповість.
Вечеря при свічах.
Чотири місяці в окопах, поранення, лікування, а далі самовільне залишення служби. Це історія тридцятирічного Данила Польченка.
Погане ставлення командирів через ну, незадовільне, можна сказати, і забезпечення в деяких моментах, і через халатне відношення командирів до своїх якби, обов'язків.
Данило Польченко з Херсонщини після окупації переїхав з сім'єю на захід України. Пішов служити у березні цього року. Спочатку водієм, потім командиром відділення, а згодом стрільцем. Був на найгарячіших напрямках Донеччини.
Деякі хлопці сиділи там вже по півроку, і за весь цей час, ну, саме таке, саме мінімальне, це не перешивалися наші радіостанції. Тобто ворог, ми прекрасно знали, що ворог нас вже слухає. І якби командири до цього відносились, типу, ми не можемо, ми не знаємо. І через це і було і багато втрат, і двохсотих, і трьохсотих.
Почувши про закон, який дозволяє відновити службу, Данило знайшов бригаду, яка готова його прийняти, отримав рекомендаційний лист і звернувся до Де Бе Ер.
Цей варіант більш стовідсотковий, що ти попадеш туди, куди хочеш, тому що якщо піти через В С П, їм тебе направляють в резервний батальйон, а там вже ти можеш, можуть тебе з нього направити куди завгодно.
На сайті Державного бюро розслідувань є гаряча лінія, куди військовослужбовець може звернутися в будь-який момент, тобто і вночі, і вдень.
Повернутися на службу хоче і тридцятиоднорічний штурмовик Володимир. Каже, пішов у С З Ч через надто коротку відпустку і тугу за родиною.
Мені давали відпуск п'ять днів. Ну, мені ж тільки три сутки треба було їхати додому, і мені цього було дуже мало. У мене сім'я молода, мама. І тому я вирішив вдома залишитись. Пройшло десь, може, місяць. Я планував вернутися, але не знав, яким чином, бо стаття була.
За законом, самовільне залишення військової частини може коштувати бійцям свободи, але тепер у тих, хто опинився в такій ситуації, з'явився шанс виправити це.
Закон справді працює цілодобово і вдень, і вночі до нас звертаються військовослужбовці на гарячу лінію з проханням їх, їх поновити на, на військові, на військову службу з отриманням всіх соціальних гарантій.
Від двадцять дев'ятого листопада, з початку дії закону, понад сім тисяч військових скористалися ним і повернулися на службу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.